Доброго дня! Мене звати Ihor Pluhatyrov, я інженер. В цьому відео я покажу декілька методів створення мікросекундної затримки в програмах для мікроконтролерів STM32. Розглянемо створення затримки за допомогою першого циклу for, друге використання лічильника апаратного таймера, третє використання лічильника модуля DWT. При програмуванні мікроконтролерів часто виникає необхідність створення затримок у програмі. Так, під час перемикання стану виводів часто необхідно формувати мінімально допустиму паузу з точно витриманою тривалістю. Необхідно встановлювати час виконання дій або чекати на їх закінчення. Потрібно формувати затримку між сигналами при зверненні до апаратного пристрою, модуля чи мікросхеми, підключеної до мікроконтроля. Наприклад, у функції, яка посилає імпульс запуску на ультразвуковий датчик, дисплей та інші зовнішні модулі. Бувають випадки, коли затримка потрібна, коли доводиться чекати на готовність зовнішнього периферійного пристрою після включення живлення. Взагалі існує кілька варіантів побудови функції затримки. Одним з найбільш поширених способів створення затримки є функція бібліотеки HAL – HAL Delay. Ця функція використовує системний таймер SysTick, який є 24-бітним таймером зворотного відліку. Але функція HAL Delay може забезпечувати мінімальну затримку в 1 мілісекунду або 1 тисячна секунди, що часто буває занадто довго. Проте в бібліотеці HAL немає функції для створення затримки менше 1 мілісекунди. У цьому відео я покажу, як створювати затримку при програмуванні STM32, які вимірюються в мікросекундах. Одним з найпростіших способів створення перерви в роботі мікроконтролера буде використання циклу for. Розглянемо перший приклад програмування. Погляньте на наступну схему. Тут ви бачите мікроконтролер STM32F401 CCU6. До його виводу PA0 підключено перший канал модуля логічного аналізатора. В свою чергу логічний аналізатор підключений до комп'ютера по USB, на екрані якого будемо спостерігати довжину сигналу затримки. Порядок дій наступний. Підключаємо програматор до налагоджувальної плати мікроконтролера. Запускаємо програму STM32 CubeIDE та створюємо новий проект. Вибираємо мікроконтролер, що використовується.
Вводимо ім'я проекту DelayAs та натискаємо кнопку Finish. Чекаємо загрузку вікна зі схемою виводів мікроконтролера. Переходимо на вкладку Clock Configuration. Частота тактування за замовчуванням 16 МГц. Залишаємо її такою. Переходимо на вкладку Pinout and Configuration. На схемі виводів мікроконтролера натискаємо на вивод PA0, вибираємо режим GPIO Output. Далі натиснемо на кнопку "Згенерувати код". Підтверджуємо відкриття файлу з кодом проекту, натискаємо кнопку Yes. Відкривається вікно файла main.c з програмним кодом. В коді знаходимо строчку з коментарем User Code Begin 1 і за нею вводимо наступний код програми. Цим вводимо в програму функцію з ім'ям DelayAs, яка має в якості аргумента змінну з ім'ям as. В тілі цієї функції в першій строчці вводимо створення локальної змінної asCountTick, якій присвоюється значення, що розраховується як змінна as помножена на коефіцієнт 1,2. В другій строчці тіла функції знаходиться цикл for, в якому при кожній ітерації значення змінної x зростає на одиницю від 0 до значення змінної useCounterTick. В середині цикл залишаємо порожнім. Далі знаходимо в програмі безкінечний цикл while та після розкритої фігурної дужки вводимо наступний код. Перша строчка цього коду дає команду змінити поточний стан виводу PA0 мікроконтролера на протилежний. У другій строчці викликається функція DelayAs з аргументом 100. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму в мікроконтролер. Запускаємо програму логічного аналізатора. Дивимося на екран, бачимо, що затримка між перемиканням стану виводу PA0 становить час, близький до 100 мікросекунд. Іншим методом одержання мікросекундної затримки є використання апаратних таймерів, які працюють незалежно. Розглянемо другий приклад програмування. Введемо у програму STM32 CubeIDE наступні зміни. Видалимо раніше введений код.
Перейдемо на вкладку зі схеми виводів мікроконтролера. Далі в розділі Timers вибираємо Time 1. На панелі Time 1 Mode and Configuration у розділі Mode в рядку Clock Source треба вибрати Internal Clock. Цим дозволяється використання апаратного таймера 1 та встановлюється використання внутрішнього тактового сигналу. Оскільки мінімальний період таймера повинен бути 1 мікросекунда, що відповідає частоті таймера в 1 МГц, при тактовій частоті мікроконтролера в 16 МГц значення дільника частоти повинно дорівнювати 16. В розділі Configuration на вкладці Parameter Setting налаштовуємо значення параметрів. Prescaler. Вводимо 15, оскільки програма автоматично збільшує це значення на одиницю. Нажимаємо клавішу Enter. Counter Period. Заставляємо максимальне значення цього параметру 65 535. Це значить, що ми зможемо створити максимальну затримку в 65 536 мікросекунд, або близько 65 мілісекунд. Зазвичай такої потреби не виникає, бо тут створюються тільки мікросекундні затримки. Інші параметри також заставляємо за замовчуванням. Натискаємо на кнопку "Згенерувати код". Підтверджуємо відкриття файлу з кодом проекту. Натискаємо кнопку Yes. Відкривається вікно файла main.c з програмним кодом. В код після строчки коментаря User Code Begin 2 вносимо наступне. Цим кодом ми ініціалізуємо роботу таймера номер 1. Далі в безкінечний цикл while після відкритої фігурної дужки вводимо. Перша строчка цього коду дає команду змінити поточний стан виводу PA0 мікроконтролера на протилежний. В другій строчці регістру CNT таймер 1, в якому знаходиться поточне значення лічильника, присвоюється значення 0. В третій строчці вкладений цикл while продовжується, поки значення лічильника не досягне 100. Оскільки, як сказано вище, частота зміни лічильника є 1 МГц, а період цієї зміни дорівнює 1 мікросекунда, то цим кодом і вводиться затримка програми на 100 мікросекунд. Перевіримо це логічним аналізатором. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму мікроконтролера. Переходимо в програму логічного аналізатора. Дивимося на екран. Бачимо, що затримка між перемиканням стану виводу PA0 становить час, близький до 100 мікросекунд. Наступний приклад отримання затримки використовує також апаратний таймер, але код дещо відрізняється. Перейдемо в програму STM32 CubeIDE. Параметри таймера не змінюємо. На вкладці MainC видалимо раніше введений код.
Після строчки коментаря user code begin 1 вносимо наступне. Цим вводимо в програму функцію з ім'ям delayAs, яка має в якості аргумента змінну з ім'ям as. В тілі цієї функції в першій строчці отримуємо поточне значення лічильника таймера номер 1 і присвоюємо це значення змінній start. В другій строчці до значення змінної start додаємо значення змінної as та присвоїмо це значення змінній end. Далі вводиться цикл while, який відбувається, поки поточне значення лічильника таймера 1 досягне значення змінної end. Знаходимо строчку коментаря user code begin 2 і після неї вносимо. Цим кодом ми ініціалізуємо роботу таймера номер 1. Безкінечний цикл while після відкритої фігурної дужки вводимо. Перша строчка цього коду дає команду змінити поточний стан виводу PA0 мікроконтролера на протилежний. В другій строчці викликається функція delayAs з аргументом 100. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму мікроконтролер. Запускаємо програму логічного аналізатора. Дивимося на екран. Бачимо, що затримка між перемиканням стану виводу PA0 становить час, близький до 100 мікросекунд. Попередні два приклади коду мають один недолік. Якщо під час циклу while відбувається зовнішнє переривання, то за час переривання таймер встиг переповнитися, а лічильник обнулився після переповнення. В такому випадку виникне помилка. Щоб цьому запобігти, можна використовувати наступний код. Перейдемо у програму STM32 CubeIDE. Параметри таймера не змінюємо. На вкладці MainC видалимо раніше введений код. Тепер після строчки коментаря user code begin 1 вносимо наступне. Цим вводимо в програму функцію з ім'ям delayAs, яка має в якості аргумента змінну з ім'ям as. В тілі цієї функції в першій строчці вводимо макрос, що обнулює лічильник таймера. В другій строчці виконується очищення флага переповнення таймера. Далі вводиться цикл while, де поточне значення лічильника таймера номер 1, отримане за допомогою макроса HAL time getCounter, порівнюється із значенням змінної as. А при кожній ітерації циклу умовний оператор if перевіряє флаг переповнення таймера. Далі знаходимо строчку коментаря user code begin 2 і після неї вносимо.
Цим ми ініціалізуємо роботу таймера номер 1. Безкінечний цикл while після відкритої фігурної дужки вводимо. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму мікроконтролер. Запускаємо програму логічного аналізатора. Дивимося на екран. Бачимо, що затримка між перемиканням стану виводів PA0 становить час, близький до 100 мікросекунд. Таким чином, на відміну від програмної затримки, при створенні затримки за допомогою апаратного таймера маємо перевагу в тому, що таймер не залежить від компілятора, і це робить його більш надійним. У той же час таймер вимагає більш складного налаштування лічильника. Розглянемо ще один спосіб отримання мікросекундної затримки. Мікроконтролер STM32, окрім лічильника таймерів, є ще один лічильник. Це елемент тригера точки спостереження даних, англійською Data Watchpoint Trigger, скорочено DWT. Модуля призначено для налагодження мікроконтролера. Цей лічильник є повністю незалежним, працює автономно, у нього немає переривань, його неможливо зупинити. Відкриваємо програму STM32 CubeIDE. Вимкнемо використання апаратного таймера. Натискаємо на кнопку «Згенерувати код». Підтверджуємо відкриття файлу з кодом проекту. Натискаємо кнопку Yes. Відкривається вкладка MainC з програмним кодом. Тут видалимо раніше введений код. Тепер в код після строчки коментаря User Code Begin 1 вносимо наступне. Тут, в першій строчці коду, дозволяється вмикання лічильника тактів DWT. В другій строчці лічильник циклів DWT обнулюється. Далі створюється функція з ім'ям delta, що розраховує різницю значень змінних T1 та T0. Наступною створюється функція з ім'ям DelayAs, аргументом якої є змінна as. В першій строчці тіла цієї функції отримуємо поточне значення лічильника циклів DWT та присвоюємо його змінній T0. В другій строчці тіла функції DelayAs розраховуємо значення змінної useCountTick як значення змінної as помножене на значення ділення тактової частоти мікроконтролера на 1 мільйон. В третій строчці тіла функції вводимо цикл while, який виконується, доки різниця між поточним значенням лічильника цикл DWT та його начальним значенням не досягне значення змінної asCountTick. Далі безкінечний цикл while. Після відкритої фігурної дужки вводимо наступний код. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму мікроконтролер. Переходимо в програму логічного аналізатора, дивимося на екран. Бачимо, що затримка між перемиканнями стану виводу PA0 становить час, близький до 100 мікросекунд. Шановні глядачі, в цьому відео ми з вами розглянули 5 прикладів створення мікросекундної затримки в програмах для мікроконтролера STM32. Кожний з розглянутих методів має свої переваги і недоліки. В кожному окремому випадку розробник використовує той чи інший метод створення затримки, виходячи з особливостей свого проекту. А на цьому дозвольте закінчити це відео. Дякую вам за увагу. До побачення.